Брудні, засмічені зони для відпочинку, на жаль, не рідкість. Гори пляшок, недопалків та поліетилену залишають після себе поціновувачі дозвілля просто неба. Так було і на півострові Бригантина, доки чотирнадцятирічна Марія не вирішила самотужки прибрати територію.
Решили мы устроить пикник, а по приходу этого места взгляд сразу же упал на кучу мусора, что и потом я уже решилась это убрать.
Востаннє зелені оази міста генеральне прибирання бачили у квітні. Відтоді відпочивальники залишили по собі чимало сміття, а за це законом передбачено покарання.
За це є адміністративна відповідальність у нас за статтею сто п'ятдесят два від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень за засмічення нашого міста.
За проявлену ініціативу щодо покращення стану благоустрою міста Марію нагородили грамотою, хоча сама дівчина свій вчинок не вважає чимось незвичайним.
Кожен день побачив, вони сюди вивозять мішки. Дозвольте вас привітати з нашою грамотою, вам щастя, здоров'я.
Спасибо большое.
Марія розповідає, що живе неподалік Бригантини і любить приходити на півострів, щоб помилуватися природою.
Хотелось бы донести людям, что если же куда-то можно выезжать на природу, ну, элементарно же взять что-то, какой-то, ну, пакет и убрать весь мусор за собой. В этом же нет ничего сложного.
Про прибирання Бригантини дівчина написала у соцмережах і отримала безліч коментарів. Чимало людей були їй вдячні за такий вчинок, хоча зізнавалися, самі на подібний не наважилися б. Аліна Бабій, Вадим Наумчак, Т Н В.